Вітаю, друзі! І сьогодні на огляд у мене будуть монети такої нині неіснуючої країни, як Священна Римська імперія, періоду правління королеви Марії Терезії. Священна Римська імперія – це країна, яка існувала з 962 по 1806 рік. Держава у Європі з виборно-монархічною формою правління. У період найбільшого розширення до складу імперії входили території таких сучасних держав, як Німеччина, Австрія, Ліхтенштейн, Швейцарія, Люксембург, Нідерланди, Бельгія, Монако, Сан-Маріно, Ватикан, Чехія, Словенія, частина Італії, Західної та Північної Польщі, Східної Франції та півострова Істрія, Хорватія. Марія Терезія Вальбурзька Амелія Христина – це імператриця Священної Римської імперії в той час, ерцгерцогиня Австрії, королева Угорщини з 25 червня 1741 року, королева Богемії з 12 травня 1743 року, а також Галичини та Володимирії, засновниця династії Габсбурги Лотаринські. На початку правління Марія Терезія зіткнулася у війні за австрійську спадщину з такими країнами, як Пруссія, Франція, Баварія. Проте Марія Терезія змогла відстояти свої землі, втративши лише Сілезію. У 1770-х роках імператриця змогла приєднати до своїх володінь землі на території сучасної України. Це Галичина, та було створено королівство Галичина та Володимирія, а також була приєднана Буковина. І ще була приєднана частина півдня сучасної Польщі. Марія Терезія провела реформи, була збільшена чисельність армії, А також упорядковано судову та адміністративну гілки влади. Зменшена кількість неписьменних в імперії. А також сама королева підтримувала греко-католицизм, проте боролася проти впливу церкви на державну політику Австрії і Священної Римської імперії. І на огляд у мене три типи монет цього періоду, періоду правління королеви Марії Терезії. Тут, звісно, різні три портрети королеви і різні типи монет. Розпочнемо з першої монети. Номінал 1/2 крейцера 1760 року. До речі, на даному типі монети рік не вказувався. Монета випускалася 1760 і 1764 року. В мене 1760 і в даному році на монеті рік не вказувався. Зображений номінал 1/2 крейцера. Монетний двір теж вказаний, це у нас Кремниця. Зображений ось такі узори з обох боків від номіналу. Гурт у монети гладкий. На іншій стороні зображений ось такий портрет королеви. Монета виготовлена з бронзи, діаметр 21 мм, маса 5,2 грама, товщина 1,5 мм. Як я вже казав, монетний двір Кремниця, буква К, Австрія. На монеті зображений портрет королеви. І тут ще йдуть написи. Легенда: Марія Терезія, ерцгерцогиня Австрії, королева Угорщини і королева Богемії. Досить цікава монета старовинна. Інший тип монети, який у мене є, це 1/2, а 1 крейцер 1762 року. Перша монета 1/2 крейцера, а інші дві 1 крейцер. І ось 1762 рік. Теж монетний двір Кремниця, зображена буква К, Австрія. Номінал Ейн крейцер, вже не цифрами, а буквами Ейн крейцер.
А також зображений по боках від номіналу і року візерунок ось такий цікавий. Гурт у монети гладкий. Монета виготовлена з міді. Тираж даної монети склав 27 мільйонів 139 тисяч штук, діаметр 25 мм, маса 9,25 грама, товщина 3 мм. Форма коло, відношення аверса до реверса медальне. На монеті зображена королева Марія Терезія з написом Марія Терезія, королева Угорщини, Богемії та королева Австрії. Ось зображений портрет королеви на монеті. Ну і останній тип монети – це один крейцер 1780 року. Тут же мітка монетного двору W, літера W. Це Відень, Австрія. Матеріал мідь, діаметр 24,3 мм, маса 6,8 грама, товщина 1,8 мм. Гурт у монети гладкий, форма коло, відношення аверса до реверса медальне, 0 градусів. На монеті зображений ось такий вінок, дві гілки навколо номіналу і року. Номінал тут у нас теж прописаний літерами Ein Kreuzer. На іншій стороні монети теж зображений портрет королеви Марії Терезії. Це у нас портрет вдови королеви, так як королеви чоловік помер раніше, тому вона носила ось таке вбрання. Вбрання вдови. Тут зображений портрет вдови королеви. Я би сказав навіть, що це посмертний, передсмертний портрет королеви, тому що в 1780 році сама королева і померла у віці 63 років. Ось така ось цікава монета. І ось для огляду ще у мене є королева Британії Вікторія, яка правила, звісно, майже на 100 років пізніше. І тут теж, так як королева рано стала вдовою, тут на ній зображений теж ось таке вбрання. Ну і королева теж померла 1901 року, у мене 1900 року монета. А на сьогодні у мене все. Бажаю усім хорошого дня і до наступних зустрічей.